15 листопада у Миколаєві нагородили переможців та призерів Кубку міського голови з футболу.
Це традиційний турнір, він завжди відбувався за участі міського голови. Лише нещодавно ми його розпочали і вже сьогодні бачимо результати. Діти дуже щасливі, тому що вони змогли в першу чергу під час війни займатися. По-друге, мати можливість тренуватися і вигравати в такому турнірі. Ну і звичайно, що це все створює таку, знаєте, спортивну атмосферу в місті Миколаєві, який знаходиться в Україні, яка знаходиться в стані війни.
Протягом 2,5 місяців 21 футбольна команда з міських, обласних та приватних спортивних шкіл змагались за головний трофей. Завершилось усе яскравим дійством, під час якого мер міста Олександр Сєнкевич, секретар міськради Дмитро Фалько, очільниця управління спорту Ірина Бондаренко вручили заслужені нагороди учасникам кубку. Відзначили не тільки призерів, а й команди, що не змогли піднятись на п'єдестал. Також кращі гравці турніру отримали свої відзнаки. Вітали дітей і батьки, які цього дня були присутні на заході. Вони також ділилися своїми враженнями від змагань.
Дуже яскраве враження, навіть ми не відчували, що настільки діти будуть емоціонально дуже задоволені. Ми дуже вдячні, що такі турніри в нас происходять. І загалом я хочу бажати всім мира, добра і успіху во всіх футбольних кар'єрних начинаннях.
Щодо переможців та призерів серед команд 2015-2016 років народження бронза у СДЮШОР Миколаїв 16, срібло здобула футбольна школа «Лідер 15», переможці команда спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву хлопці 2016 року народження. Серед 14-річних учасників третє місце за школою «Лідер», друге та перше у гравців Миколаївської СДЮШОР. У найстарших бронзу завоювали представники СДЮШОР 13, «Лідер» отримав срібні медалі, володарі кубку гравці СДЮШОР 11. Окрім крутих кубків та медалей, переможці ще й отримали комплекти ігрової форми від організаторів. Одним з організаторів була Асоціація футболу Миколаєва. Голова цієї асоціації не приховував свого задоволення від того, що вдалося зробити за ці майже 3 місяці.
Всі задоволені, починаючи від дітей і закінчуючи глядачами, батьками. Я дуже вдячний всім тим, хто долучився до цього масштабного турніру, який ми прожили за ці 3 місяці дуже швидко, як один день все промчалося. Я дуже задоволений, що я бачив ці всі посмішки дітей, батьків, ще раз кажу, всіх, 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 нашу велику команду, дружню футбольну, яка справилася з цим викликом. Це тільки початок.
Так, це тільки початок, адже і Олександр Сєнкевич наголошував на тому, що турнір повинен бути традиційним. Дякуючи Збройним силам України, сподіваємось, що так і буде. А поки вітаємо переможців та призерів, тренерів команд, організаторів з успішним завершенням важливого для миколаївських дітей спортивного дійства. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».